Це ж вчора почистили вулики, оце будівельну тачку назбирали підмору із воском. І зараз пересіємо, подивимося, скільки то вийде воску і сміття.
То у мене шапка. Я вже шапку.
Лопатою насипаємо у решето таке. Колись, мабуть, вугілля тут сіяли, я не знаю, що точно.
Вугілля чи пісок.
Отак.
Так.
Та ми що тут ще вже ти?
Та вони, може, хочуть в, в, в.
Ей, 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 прибери. Левко, ти що?
Ну, це таку кучку насіяли воску. Дома ваги зважу. І тоді буде видно, скільки із зимівлі оце воску у нас отримаємо. Вже дома ми ось отаке відерце воску получилося з того, що просіяли. Зараз зважу, подивимося, скільки ж воно буде. Так. Ваги включені. сім сімсот дванадцять. Зараз відтарую і подивимося, скільки чистого воску. Віск висипав у мішечок. О, такий віск. Так. Відро порожнє. Ваги обнулили. Тепер шістсот шість грам. Ну, я порахую і скажу тоді, скільки з чистого воску насіяли.